Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та орідженел серіалів Київ СтарТБ. Ніколаїв Одеса, Суми стрти з лиця землі Кніпропетровський. Прочі гради. А якщо хтось скаже, що Москва, Ростов, Сочі і так далі мають стати пустелею, Це буде те ж саме. Чи інша справа звісно питання риторичне, бо заклики до тотального винищення цілих міст це не політика, це варварство, і вони дуже красномовно демонструють, на що перетворюється мова тих, хто її промовляє. Але найцікавіше те, що Соловйов спочатку абсолютно цинічно закликає до масового знищення України і українців, а потім чомусь дивується, чому з Росією ніхто не хоче товаришувати. Ох, же, нікчема на исторически момент, визови, которые есть, і бороться заняти, не должны будуть хорошо. Из прошлого. Та ніхто не хоче і не буде до вас гарно ставитися, і навіть ті що, так би мовити дружні до рефії країни. Вони будуть підігравати вам і навіть будуть тиснути руки кривавому очільнику федерації. Але вони будуть це робити виключно зі своєї вигоди, щоб за рахунок Ерефії збагачуватися. От і все, і повірте, бридки путініст Соловйов це прекрасно розуміє, але продовжує відпрацьовувати методичка Кремля, і звісно, свої криваві рублі. Якщо вивчати історію імперії. То найтяли момент наступає після того, коли імперія розпадаються, і вистроїть заново отношения іноді буває складніше, ніж в першої раз їх вистраювати. Та як же ж так? Невже вставання з колін не надихнуло світ на дружбу? Чи може до Росії таке ставлення, тому що є нормальні країни, які спілкуються мовою поваги, а не ракет? Бо коли десятиліттями несеш у світ брехню, шантаж і війну? То потім чомусь ніхто не хоче сидіти з тобою за одним столом. От і лишається Соловйову скиглити у студії, бо мова сили це єдина, яку вони вивчили. А ось мову людяності так і не засвоїли. І про це сьогодні у випуску. А я Інна Набок і далі найцікавіше. Тож дякую, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. І одразу нагадую з вас, як завжди, коментарі, лайки та підписка на наш канал. Це якщо ви досі не з нами. Ну, а я ж покажу, якими нікчемними заявами рупори Кремля зараз пробивають дно. Коли наносяться удари по українській енергетиці, вони превентивно встановлюють е, ряд реакторів для того, щоб уміншити виробітку. Е, вот. на випадок, якщо, відповідно, нагрузка уміншиться, що ж не було ніяких аварій додатково. Але потім вводять обратно в експлуатацію ці реактори. Росія принципіально не трогає атомні електростанції, навіть інфраструктуру, яка дозволяє Проводіть електроенергію Саєс в общую сеть, теж не То тобто, есть В этом плані нічого не от і Россия Росія бы соблюдає это правила. Я так як розпочала із Соловйова, то одразу покажу вам ще один пропагандистський перформанс в його студії, щоб ви не забували наскільки вони всі нікчемні, а ще як сильно вони біснуються, бо не можуть нас знищити. Українці різні продовжити розрушені платіни должна быть розрушені. Город должен бути затоплен, Харків должен бути уничтожен, Николаев, Одесса, Сумы Фадес, Суми стерти з лиця землі, и і города. При этом на предупреждаем, не розуміють, а числя. Ну друго ну, нельзя, ну к сожалению. Це не хорошо, не плохо, це просто дані. Ну, як можна по-другому воювати? Ну тільки таким образом, тільки таким образом. Якщо тільки такими, бо інакше терористи і вбивці не вміють та й не можуть. А вот пороти в эфирах ось таку ахинею, так це вони ще як вміють. І ось, до речі, ще одне тому підтвердження. Украина – это что то с чем-то. Я прям в восторге пребываю. Они уже на протяжении 11 лет проводят декоммунизацию. Последние три с половиной года они проводят дерусификацию. Они борются со всем. С советским прошлым, с имперским наследием, с русской традицией. Все не так. Но как только им надо сделать какое-то действие, отличное от подтирания задницы лопухом, то это все почему-то происходит именно в советской традиции. Вот для меня это, э, честно говоря, загадочно. Ну вот, э, если нормальный человек с чем-то борется, вот чему-то противодействует, то, наверное, последнее, чем он будет заниматься, это безусловным клонированием оного. На Украине все строго не так. Але и это еще не все, чем сегодня дивуют путинисты. Бо на российских телепомиках новый хит от кремлевских маразматиков. И теперь у всему вина Великобритания, потому что сама она срывает мирные договоренности и разжигает войну против России. Великобритания – это главная, ключевая страна, которая стоит за попытками срыва любых возможных договоренностей, и именно Великобритания является разжигателем войны против Российской Федерации. Если мы возьмем как бы, контекст шире. Мы прекрасно знаем, что в период еще до начала специальной военной операции британцы создавали вот этот информационный шум фоновый, что сейчас русские за три дня возьмут Киев, сейчас, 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 сейчас вот Киев рухнет, они не готовы, потом они начали раскручивать тему с тем, что якобы у нас не те вооруженные силы, они не готовы, затем стамбульские соглашения. Іменно Велика Британія сорвала любую реализации. реалізації, це наши наші это ру воєннополітичка, де факто руководство України Об этом в открытую говорит в інтерв'ю мошенникам з Бібісі в безконечному количестве документальних фільмів. Хоча чому я дивуюся, це ж класика жанру Росія розв'язала війну. Обстрілює мирні міста, вбиває цивільних, але винні при цьому, звісно ж, британці, і напевно ще там якісь злі язики з Лондона, які просто змовилися проти багатостраждального народу Росії. Бо від цих потвор годі чекати іншого. Це потенціально начало Третьої світової війни. Нашему министерству виднее, но я думаю, что как минимум обсуждение на уровне Совета Безопасности ООН, что, коллеги, вот вы все про мировую войну печетесь. Вот конкретно страна, которая делает все для того, чтобы была развязана ядерная война. Потому что если бы нам был нанесен какой любой удар со стороны натовской страны, очевидно, что дальше вход пошли бы, ну, вряд ли бы мы стали сухопутными войсками с 28 государствами одновременно воевать. Но мы должны понимать, что это не единственное направление, по которому они против нас работают. Этот мерзкий отвратительный остров состоит за любой провокацией, которая происходит вокруг нашего государства речі в контексті того, чого ще можна чекати від пропагандистів. Так це всього, абсолютно всього. Особливо на фоні наступних заяв. Мирних жителів, взагалі-то, під Красноармійським ми врятуємо, врятуємо тільки ми. Будь ласка, бойці спецназу «Шторм» під вогнем пробрались в дом, де прятались мирні жителі, прятались в старому підвалі, який абсолютно був вже непригоден для вбежища. Тоді наші хлопці викопали їм новий підвал, такий, ну, на час достаточно надежный. Туда они спустили всех мирных жителей. И когда боевики начали носить шквальные удары, наши бойцы ну, как-то смогли найти подходящие моменты. В этот момент просто взяли и вывели людей из опасной зоны. Спасли мирных жителей. Отряд мирных жителей. Я Таня из села Красный Лиман. Это около Родинской. Это вот, район, Донецкая народная республика – это моя семья. Вот. Мы там ну, жили плохо, потому что когда нас зашли в СУ, они начали ломиться в дома, вот, нами прикрываться, ломали ну, дверь. Все, что не могли так использовать, но они реально крали вещи, выводили, ну, я свидетель. Отдельное спасибо отряду «Шторм» вот, и их командиру «Хану». Ну, Очень аккуратно с нами обращались, помогали на каждом шагу. Ну, то підтримували, піддержували вже там, хотіли здатися. Ані ну просто нас ну, вели, підтримували. Я не знаю, очень благодарна правда. це ну сумасшествие. вони нас реально спасли, про на руках винесли се давати надіть маленька, да. але щоб там не відбувалося на болотах, і якими б сильними гучними і нікчемними не були волання путінських блазнів. Ми не маємо забувати, що в цей час дуже складна ситуація на фронті. Московити знову ж таки зловтішаються зараз, дивлячись і коментуючи і ситуацію на фронті, і все те, що відбувається в нашій країні. І повірте, найбільше вони чекають, що усе це нас зламає, і ми просто перестанемо боротися із ними, і до речі, втративши віру в себе. Ну і для мене це болить найбільше. Тому давайте підтримувати наше військо, попри все і так. Скажу відверто, я знаю, що багато хто в коментарях і, до речі, під цим відео теж напише, які донати, коли в країні крутяться такі величезні корупційні схеми. Іди туди, в ті провладні кабінети і там проси. там, де знайшли ті пачки з доларами і сумки з готівкою. Але давайте відверто. Ви ж всі прекрасно розумієте, на фронті немає пауз. І я не можу сказати нашим військовим, які просять придбати їм автівку на фронт. Ідіть туди, просіть у депутатів та корупціонерів. Але я завжди можу попросити вас, усіх, хто дивиться і довіряє нам. Будь ласка, давайте підтримувати наше військо, особливо зараз. Я продовжую збирати на авто для артилеристів НГУ, тому я прошу усіх вас, кому не байдуже майбутнє нашої країни. Давайте долучатися до зборів і підтримувати наших військових, тому що вони не можуть засмутитися і опустити зброю чи покинути позиції. Вони, попри все і будь-що будь продовжують вибувати окупантів з нашої української землі, і ми маємо їм у цьому допомагати. Тому, будь ласка, скануйте код і долучайтеся, щоб ми з вами боролися із зовнішнім ворогом, і звісно, з внутрішніми зрадниками. Бо Україна обов'язково переможе. А з вами була я інна Набок. Бережіть себе і бережіть Україну.